Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні Ілон Маск робив заяву, що Сполученим Штатам Америки необхідно ввести санкції проти топ десять українських олігархів. Але перед тим, як перейти до обговорення безпосередньо заяви Маска, хочу прокоментувати історію з корисними копалинами в Україні. Зараз я бачу в соціальних мережах істерику українців, що начебто США хочуть забрати в українців корисні копалини. Але я хочу запитати простих українців, скільки саме у вашій власності є корисних копалин та як саме ви ними користувалися з дев'яносто першого року? Ах да, я забув, що майже всі корисні копалини в Україні розподілені між олігархами, і простий українець не має до них жодного відношення. І при тому українці батрачать за три копійки, оскільки в Україні одна з найменших середніх зарплат у світі. Так ось, сама заява Ілона Маска. Накладіть санкції на десять найбільших українських олігархів, особливо тих, у кого є маєтки в Монако, і це негайно припиниться. Це ключ до розгадки головоломки. Нарешті США зрозуміли, що треба робити. І я вважаю, що почати необхідно з одного із топ українських олігархів Віктора Пінчука, зятя екс-президента України Леоніда Кучми. Саме Пінчук видобуває в Україні корисні копалини. І можливість це він отримав від президента Леоніда Кучми, який роздерибанив підприємства, які залишилися в Україні після Радянського Союзу, та передав їм ці підприємства користування Пінчукам, Ахметовим, дозволив їм рити землю, видобувати корисні копалини, на чому вони заробили свої сотні мільярдів. Всі ці олігархи нічого не створили в Україні. Вони паразитують виключно на тому, що залишилося від Радянського Союзу, що вони отримали в дев'яностих, і те, що вони викопують з української землі. І потім перепродають втридорога, а українцям платять три копійки. Так ось, олігарх Пінчук є головний партнер Зеленського і Єрмака. Пінчук забезпечує медійну, політичну та фінансову підтримку правління Зе Єрмака. Пінчук володіє цілим рядом топ-каналів ай сі ті ві, ес те бе, Новий канал і так далі, де крутять телемарафон і промивають мізки населенню. Пінчук постійно крутиться поруч з Зеленським, Єрмаком, забезпечує їм площадки для політичних виступів, щоб влада трималася в руках Зеленського і Єрмака, і Пінчук продовжував рити українську землю та викопувати корисні копалини для свого збагачення та збагачення цього клану і, звісно, продовження фінансування Зеленського Єрмака. Пінчук має маєток в Монако, де проживає екс-президент Леонід Кучма. Кучма живе у Пінчука в Монако. До речі, щодо Кучми. Зараз я бачу в соціальних мережах гнів українців, вони такі от розгнівані, такі, ох, такі злі українці. Ну, що е, Дональд Трамп, вони звертаються до президента США Дональда Трампа і такі барабанять кулаком по столу, такі грозні, і кричать: Дональд Трамп, вони кажуть, де ж ядерна зброя, треба повернути, що ж там з Будапештським меморандумом? Так ось, Леонід Кучма і був тим самим президентом України, який і підписав Будапештський меморандум з президентом США Білом Клінтоном.
Напевно, хтось може сказати, що Кучма був жертвою підписання цього меморандуму. Ні, не був він жертвою. Нещодавно Ілон Маск вже коментував діяльність олігарха Віктора Пінчука. Цитую. В мережі X був опублікований пост. Корумпований український олігарх Віктор Пінчук був одним із найбільших донорів фонду Клінтонів. Він спрямував приблизно двадцять п'ять мільйонів доларів до її фонду в період дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі п'ятий рік, а також був запрошений на вечерю до будинку Клінтонів у дві тисячі дванадцятому році, коли Гіларі Клінтон була державним секретарем. Пізніше Клінтон намагалася це приховати. І з цим постом зацікавився Ілон Маск. Якщо Кучма був жертвою підписання меморандуму, то як так трапилося, що його зять Віктор Пінчук, а він зробив для свого зятя розграбування українських підприємств і копалин, цей Пінчук фінансував з дев'яносто четвертого року, тоді, коли підписали Будапештський меморандум, Клінтонів, з якими і підписали Будапештський меморандум. Так поясніть мені, як так трапилося, що він, напевно, не жертва цього меморандуму, а, напевно, це була змова е, Кучми з Клінтоном, щоб роззброїти Україну і забрати ядерну зброю. Клінтон – це представник Демократичної партії США, яка програла вибори у Сполучених Штатах Америки. Зараз у Сполучених Штатах при владі не демократична партія, а республіканська партія, як і у президента, так і е, дві палати в Конгресі зараз контролюють республіканці. Підписали Будапештський меморандум демократи від президента Клінтона. Він поставив підпис. Клінтон – це опозиція до Дональда Трампа. Так чому ж тоді українці лютують саме проти Трампа? Ну логічно ж було б запитати і Кучму, і Клінтона, і, можливо, і Пінчука, який спонсорував Клінтона з дев'яносто четвертого року. А, я розумію, що це ж страшно мітингувати проти е, Клінтона, Пінчука, Кучми, тому що прийде Ес Бе У і заарештує протестувальників. А проти Трампа можна безпечно мітингувати, хто ж вас е, заарештує. На, на, навпаки, вони через свої мід-, медіаресурси, Пінчук, через телеканали і соціальні мережі, вони пропагують, щоб ви виступали проти Трампа. Ну, ні в якому разі не виступали проти Кучми, Пінчука, Клінтона і таке інше. Пінчук також є партнером Джорджа Сороса, але через його похилий вік зараз всі справи перейшли до його сина Олександра Сороса, і Пінчук веде всі справи саме з його сином в даний момент. Сорос – це самий крупний фінансовий спонсор Демократичної партії США, яка і підписала з Україною Будапештський меморандум. Сорос та Пінчук в Україні ведуть спільну діяльність щодо підтримання правління Зе і Єрмака, а також ведуть декілька власних політичних проєктів. Так, наприклад, вони зараз створюють політичний проєкт на майбутні вибори з лояльних військових. Вони ж такі патріотичні, військові формі, вони будуть розповідати, як все вони будуть будувати, але звісно, що вони являються маріонетками і Сороса, і Пінчука, і будуть йти в парі, щоб допомагати на виборах блокам Зеленського і Єрмака. Також одним із проєктів Пінчука є така медіаособа, як Сергій Притула. Сергій Притула – це повністю створений Пінчуком просунутий медіаполітичний суспільний проєкт. Ви запитаєте Притулу, як він відноситься до Пінчука. Він вас миттєво заблокує. Жодної критики щодо Пінчука від Притули ви не почуєте, тому що він його повністю ручний. І оскільки Пінчук і Сорос фактично контролюють більшість медіа ресурсів в Україні, це телеканали, це онлайн-сайти, інтернет-видання. Всі ці сайти, онлайн-видання, вони фактично, як ми дізналися, дев'яносто відсотків сиділи на грантах, в тому числі грантах фонду відродження Сороса. І звісно, що вони використовують ці свої медіаресурси для того, щоб збити фокус і перевести стрілки, що це не вони підписали Будапештський меморандум, це не Кучма підписав, це не Клінтон, це не Пінчук давав гроші Клінтону. Ні, ні, ви жодної статті про це в їх виданнях не почуєте. Вони збивають фокус на своїх політичних опонентів, на Дональда Трампа, який до підписання Будапештського меморандуму не має жодного відношення. Ці люди, люди, хто підписував меморандум, вони живі, вони при владі. Логічно було б запитати саме їх. Як так трапилося, що ви це підписали? М? А чому не питають? Що стосується олігархів, то і Рінат Ахметов в цьому ж списку. Рінат Ахметов, який викопує вугілля з української землі. Ви маєте у власності вугілля, яке викопує Ахметов? Ні, не маєте. Так що ви переживаєте? Ці копалини належать не вам, а олігархам. Рінат Ахметов, який видобуває копалини в одній з найбідніших за рівнем життя країні у світі, скуповує маєтки за сотні-сотні мільйонів євро, які най, найдорожчими у світі. Як так трапилося, що в країні, де найнижчий, один із найнижчих рівнів життя, самі заможні олігархи? І зараз, звісно, якщо проти них будуть введені санкції, дай Бог, щоб це трапилося, я вже бачу в коментарях, як українці будуть кричати: не дозволимо бідних наших олігархів вводити санкції. Ну, що скажуть по телебаченню, по телемарафону, то й будете писати в коментарях. Ви ж свого мозку не маєте. Я звертаюся не до всіх, звісно, тому що більшість людей адекватні і більшість людей розуміють, що відбувається. Я звертаюся до тих божевільних, які пишуть на захист своїх олігархів, свою владу, яка їх і грабує. Люди, які грабують українців, вони їх і захищають. Ну, як таке можливо? Тому будемо спостерігати, що це не будуть не тільки слова, а будуть конкретні дії. І це будуть тектонічні зміни, якщо проти олігархів введуть санкції. Дякую за увагу.